Привіт, друзі! Дуже за вами скучила. Сподіваюся, ви за мною також скучили. Повертаюся, знімаю відео і дуже задоволена. На жаль, не стільки багато часу, скоро консультація, але запишу ті думки, якими хотіла з вами поділитися. А ви поки підписуйтеся на мій канал, ставте авансом вподобайку і давайте будемо разом підтримувати, наповнювати україномовний контент і підвищувати, зміцнювати свідомість, самосвідомість українців. Отже, знаєте, що помітила нещодавно і за собою, ну це періодично я помічала, і в оточенні своєму. І я думаю, що ви також за собою помічали такі прояви. Зараз розкажу трішки. Наприклад, момент, коли от мене запитали були, де я взяла такі метафоричні карти свої. І на що я відповіла, я подивилася в інтернеті, там, де я замовляла, чи вони є. Виявилося, що їх немає, і я так пожартувала, що я тобі зараз розкажу, де я їх взяла, і тоді ти не будеш, ну це не клієнтський випадок, і ти не будеш потім в мене запитувати, да? Коли в нас є в моєму колі спілкування є люди, які розуміються в психології, і інколи ми там пишемо, там, кажи цифру або карту, і ми собі метафоричними картами так інколи спілкуємося так само і з колегами, і там з друзями. І я кажу, що якщо я скажу тобі, де я їх взяла, то тоді ти не будеш в мене більше запитувати карту, да? В тебе вже будуть свої, <laughs> я вже буду не потрібна, чи мої карти будуть не потрібні, щось таке. В мене так гримить, якось трішечки, знаєте, ну добре, що не прильоти. І знаєте, про що це я? На що мені давали теж зворотній зв'язок, що так само відчувається, і навіть це бажання ділитися контактами. От ви напишіть в коментарях, хто хоче поділитися, як ви, чи охоче, чи не дуже ділитеся якимись контактами, там, лікарями, якимись професіоналами, де вам допомогли, ви такі даєте контакт, або якимись магазинами, де ви щось знайшли і такі ділитеся. Я, наприклад, охоче ділюся професіоналами. Я навіть вже записала відгук, я люблю записувати відгуки, але чомусь ще не виставила. Відгук про мою лікарку, ендокринолога, нутриціолога В мене багато людей у оточенні і професіоналів, в яких я консультуюся, лікуюся, якими я охоче ділюся з іншими, бо я знаю, наскільки важко знайти таку людину. Ось. І магазинами так само. Або там мені колега скинула, надіслала магазин, який займається, продає натуральні там камінці, мінерали, там напівдорогоцінні, отакі всякі штуки цікаві. Ось. І до чого це я? Що в мене, наприклад, мені дуже круто ділитися, але якийсь такий момент, який я відчула, або де теж було в моєму спілкуванні момент був, я вже не пам'ятаю дослівно, ну і не буду прям все пересказувати, ну момент такий, де зі мною теж не хотіли ділитися, бо, ну, типу, як наче тоді, да, моя потрібність, вона десь втрачається. І насправді це дуже сумно, справді сумно. А чого я вирішила відео зняти? Бо нещодавно за собою, буквально нещодавно була ситуація, розповідаю. Я випадково натрапила на інформацію, що в Києві буде лекція відомого американського спеціаліста, мого колеги, там він гештальт-терапевт, він дуже в нього класний досвід, класна історія. І він приїде в Київ, уявляєте, в такі часи, під час війни приїде в Київ поділитися своїм досвідом, провести лекції. І я така, як побачила, я дуже в мене голодуха <laughs> по очному навчанню, хоча в мене зараз, оце, знаєте, такий, вірвалась в чат, психолог на довічному навчанні, я себе називаю. У мене це, ну, це прямо, я не знаю, як дихати <laughs> без навчання і жити. Ой, так, брат до мене телефонує. Все, я перериваю, бо брат телефонує, а з ним, щоб поговорити, це потрібно чекати потім 100 років. Дозаписую пізніше. Так. Продовжуємо, друзі. Дуже потрібно було відволіктися. У мене брат виходить дуже рідко на зв'язок, і коли він виходить, це все прям треба кидати. Єдине, що під час консультації ми так домовляємось, щоб він більш-менш, якщо виходить, домовлялися про зідзвон. Отже, про що? Про лекції вам розповідала, що от дізналася, що приїжджає Філіп Браунел. Я ж така, все, треба, треба, бо я ж дуже, дуже люблю, особливо, коли це вживу, оці лекції, коли ти від особистості, оці такі, знаєте, інтроекти позитивні, професійні переймаєш там, і коли навіть онлайн навчання було з Ненсі МакВільямс, де ти отак там перекладач нам перекладав, того що моя англійська погана.
І навіть через перекладача, ну, ти отак спілкуєшся з людиною, з колегою такого рівня, це дуже цінно брати ці знання від людини на такій дистанції короткій. Ну і я ж така думаю, так, а там написано, кількість місць обмежена, там 20 людей тільки. Я ж така одразу так, в мене є колеги, подружки, кого потрібно теж записати. Я така беру ініціативу в свої руки, така реєструюсь сама і така що думаю, це ж потрібно ще колег, подружок. Пишу їм, так, тебе реєструвати, кажи, прям там, <laughs> знаєш, вже з таким напором. І потім розумію, що там декільком сказала, і в когось хтось на море хоче поїхати, а в когось хтось вже перенаситився цим навчанням, що він вже просто не вивозить, немає ресурсу, а хтось просто там комусь не цікаво. Я така на цьому ентузіазмі і вже така думаю, так, Катя, трошечки, трошечки спокійніше, того що, дивися, ти можеш запропонувати, і тоді я прямо так <laughs> навіть проговорювала це з ними, що дивіться, я запропонувала, якщо хочете, можемо разом піти. Да, навіть от чоловіка вже записала на ті лекції, але теж хочеш, підемо разом, не хочеш, не цікаво, не йдемо. І в якийсь момент я сама себе зупинила, що дивися, я прям собі так і сказала: Катя, ти ініціативу проявила, ти дала інформацію людям, а вони, якщо захочуть, то вони далі вже під'єднаються, і це буде, ну, залиш відповідальність цих людей за ними. Тобто не бери як все в свої руки і не вирішуй. Тому що справді ти зараз за людину це все вирішиш, там запишеш, зареєструєш, проплатиш. А людина потім буде думати, ну Катя вже ж стільки постаралася, так же ж ресурсу стільки вклала, і ну, якось незручно відмовити, вже ж вона постаралась, вже прийдеться йти, прийдеться терпіти, мучитись, там сидіти, ну бо це ж як, це ж я відмовлю. І тоді це вже буде не з ресурсного, не з бажання, що я хочу, а з бажання, що як наче я повинна відробити те, що для мене зробили, або з почуття якоїсь провини, бо як це я ж буду якась невдячна. І оце почуття, воно, до речі, таке притаманне людям з депресивною акцентуацією характеру. Я про акцентуації потім вам зніму. Або, знаєте, ми ще можна людей, от я теж помітила, що я ж можу людину в травму погрузити, типу така, як мама в дитинстві, знаєте, я для вас все тут роблю, пиріжки печу, це все, а ви неблагодарні, ви невдячні такі. А хто тебе просив? Може, нам треба було просто там базові потреби закриті, якась їжа там туди-сюди, замов, я не знаю, там купи полуфабрикати, щось, ну, просто якісь там просто одну страву приготов, і цього буде достатньо. І тоді ми не будемо відчувати себе винними. Ну, це я в загальному кажу, да? Можливо, у когось така ситуація була.
Ні діти не будуть, ні чоловік відчувати, що ми винні, ми зобов'язані до гробу життя мамі, там, да? Ні, або там тато кричить, я тут для вас стараюся, там, все роблю. Так, а може це не треба було? Може не треба так старатися? Ключове, завершую. Може не треба так старатися для людей, навіть для своїх близьких, занадто через себе, через своє бажання. Того, що насправді може це набагато цінніше буде, коли ви будете відпочивші і коли ви будете дозволяти людям нести самим за себе відповідальність і вирішувати по ресурсу і по бажанню, коли вони того хочуть. Обіймаю вас! До зустрічі в наступних відео!